Ви коли-небудь втомлювались від себе? <laughs> Я так. Часом нам здається, що ми повинні бути завжди зібраними, продуктивними, цікавими, навіть для самих себе. Але правда в тому, що ми живі люди.
Ay, ay. Always talking, I'm like, it, let them chat. I've been getting money, you know I can live with that. Legend in my city, winning, showed it on the map. And if I leave this tomorrow, they gon' quote it as a fact. I'm like, who that?
Ми можемо втомлюватись від своїх думок, емоцій, звичок. Це не означає, що з нами щось не так. Це просто сигнал, що нам потрібно змінити ритм, відпустити очікування і дати собі перепочинок. Що ж, я вас всіх вітаю, мене не було місяць, і, чесно кажучи, цей останній місяць був такий поділений на два періоди. Перший період – це те, що мені абсолютно нічого не хотілося робити, було ні бажання, ні енергії щось робити. І наступний період – це те, що я захворіла. У нас якийсь шалений вірус в Нідерландах, кожен другий просто хворіє, я не знаю, що трапилось. Але я хворіла один тиждень, потім мені начебто стало краще, і я знову захворіла. Тому так, отака ситуація. А з приводу першого, те, що мені нічого не хотілося робити, я була супер якась лінива, у мене не було ніякого бажання. А чесно, до кінця сама не розумію, чому так трапилось. Є, звісно, багато на це причин, те, що я і багато працювала, і вкладала багато енергії в свою справу. Можливо, те, що в мене є багато творчих ідей якихось, а немає фінансів на реалізацію, так, я маю на увазі в своїй справі.
Можливо, це повпливало. А можливо, мені просто треба було відпочити, тому що в нас останні, напевно, півтора місяця дуже погана погода була в Нідерландах, все сіро, вітра, дощі. І це прям був такий затягнутий період, можливо, він на мене повпливав. Чесно кажучи, я не знаю, може, це докупи все разом, але сам факт, так, у мене просто не було ніякого бажання нічого робити. І, звісно, я намагаюся тут відтворити своє життя, таке, яке воно є, свої думки. І іноді твоє ментальне здоров'я або фізичне здоров'я йде шкереберть, хоча воно дуже важливе. І, звісно, що одним із такими факторами, які впливають на це, це є їжа, спорт, відпочинок. Це важливо і це впливає не тільки на самопочуття, але й на настрій. Звісно, щоб це змінити, треба формувати здорові звички, вони дуже важливі. А здорові звички – це регулярні дії, тому треба просто дисципліна і, звісно, дотримуватись графіка, щоб все було чітко, щоб у тебе був здоровий сон, здорова їжа, також активний спосіб життя. Це все дуже впливає на настрій, на енергію, тому це супер важливо. <laughs> А ще що із нового? У мене з'явився мікрофон, як ви бачите. Це тому, що я купила собі нову камеру, мені вона подобається, в якому форматі вона знімає, але ту я також залишила, тому що я хочу міксувати так, різні формати в відео. І тому вам приємного перегляду, буду намагатися робити класний контент, цікавий, корисний, тому приємного перегляду!
This ain't what you used to, I require more, better than we ever had before. Hoes gon' be hoes, so I couldn't blame, blame, blame. Basic bottom troll, what do you want greater? 'Cause I am no wave, niggas be surfing. I show you how to get this pay, moolah we stacking. Been in a whole lot of pain, now we laughing. Me and baby.